Сейчас, сейчас.
Выйди дайте, блядь! Блядь, вы серьезно? Вы, блядь, серьезно его?
Набирай вперед, ворота.
Да, правую ногу.
Ниже, он уже не надо. Ниже, ниже. Ну что не надо, почему? Я! Все, мимо мяч. Есть дом, есть дом! Все. Вова, Вова, Вова! Хорошо, хорошо. Давай. Я должен был сказать. Я. Вас двое.
Пять, пять, Вова! Пять! Хорошо,
Аут, аут,
Хан коментує, бачиш, недовольний, недовольний.
Тебе заїбати не повинно, ти поняв?
Блядь, за 4 гри жодного гола не забили.
Ви?
Ми.
Да ми так само.
А ви хіба не забивали?
Ні.
Та ні, ну чого, у вас це...
Зараз Бобчика треба на ворота ставити, дай піздець. Його взагалі нема на полі.
Да, Бобчик.
Я пойду. А, их мяч?
Хорош.
Я не пойду.
Хочуть апаратуру. Трішки вище.
Та міг би пробити вже, бля.
Він, бачиш, налаштований на пас. Дай пас.
Хакан, треба кричать ебальником.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, помилка від Левандовського.
Це хорошо, не попав.
О, Хакан, вот так сразу надо, блядь. А то лицом, лицом.
Да.
Не спеціально виводять воротаря суперника, блядь.
А на кого Сік там, короче, возмущается? На Ромчика?
Зайдер. Хакан же
Пропоную відкривати секцію волейбола. Тренер є.
Що ж веде поки команда Б-52 в цьому матчі.
Та ні, в нього ударилось, просто що він не побачив. Де.
Ой-ой-ой, тут контратака! <laughs> Як же ж не попадає Модріч?
Хакан в падении заебись зловив. Хакан, це твоя заслуга, красавчик.
Так, куда?
Куда нахуй, беги, блядь.
Я вже згадав. Скільки залишилось?
40 секунд. 40 секунд!
Прыгай, блядь.
Не даем! Не даем! Не даем! Не даем! Выноси! Хорош, пошли, дальше есть. Обыгрывай. Есть, есть, есть. Сам идем.
Саня, бля, поздно.
Нормально, нормально, могло залетіти.
Там на воротах можна зловити все, я ж і кажу, треба бити просто зеленим, і пиздец.
Ну, бить і попадать в ворота.
Ну да.
До виходу!
До выхода! До выхода! До выхода! До выхода!
<laughs>
Давай!